Привіт, друзі! Ну ось ми і знову на рибалці. Взимку. Сьогодні 9 січня 2021 року. Ну, льоду немає. Ми на Дніпрі опять, у Матвіївці. На судаках. Будемо зараз пробувати на балансір. Може, якщо не получатиметься, попробуємо на силікон, на джиг. Десь, може, в якусь канаву запливемо. В общем, подивимося. Приїхали на 2 дня, сьогодні і завтра. А там буде видно. Ну, оце улупив і такий, і непоганий вроді би. А я кажу, не работає. Лакі Джон. Ага, а ну, о, підсачку. Дай. Давай, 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 давай. Опа. Дякую, його, бач, і отпав. І отпав. О. Ось такий кликастик нормальненький. А сработав він у нас ось, я, мабуть, точно не помню, ну, сімерка, похожа, Lucky John. Ось такий, в такому кольорі. Поводочок флюрокарбоновий 0,33. Ось такий сантиметрів, не знаю, 60, десь 70. Ну а далі на дворі плюсова температура, то шнур 0,12. Ось так. Невеличкий, ну. О, напарник, хоп, теж на голубенького. О, на Лакі Джон. Ось, друзі, не включив <coughs> камеру. Рішили попробувати на джиг. І ось. Ех ти. Диви, гад, ще й не. О, ось о який судак, красавець. Ага. На ось таку силиконку. Easy Shiner. Ось в такому цвіті. Груз 50 грам, ну сильне течение. Ось так. І так буває. Нагадаю, сьогодні 9 січня 2021 року.
Тоді пересадимо. Угу. І непоганий, по-моєму. Ну, менше, ніж то нормальний. Щось сопротивляється. Так вроді й непогано. О, те. Те не треба. Ось такий. Ось такий судачок придавив на Easy Shiner 3,5 дюйма 60 грам. Ось така штучка. Ранок, камеру не вспів включити, ну опа, ось такий, ех, пузир виліз. Ось такий зачетний хороший судак. Уже спіймався. Це перший сьогодні. Зранку вже більше, ніж хвилин 40, ще по темному випливли. Льод ламали. Крапаль. Дев'яточка. 9-сантиметровий. <coughs> Ось така розцвітка. Голуба спинка. Ярке пустце і чорні полоски. Опа, так, начало сьогодні положено, що й переїхали. Єсть. Ну, це невеличкий. Опять на той же балансір, на голубенький. Оце пістончик. Хай живе. Опа. Напарничка есть. Судачок. Хороший. Опа. Ось так. О, вгору підкинув. Невеличкий. Маленький. Ага. Маленький. Ось така стекляшечка.
Так у нас здоровий, да, був? А, ти
Да. Девятка.
Цілий, очі не повилазили. А я ж тобі казав. Цей судак непоганий. О, та як непоганий був. <laughs> Ну, сработав. Ну то, що ти руками береш, ото воно з-за того. Ти попустив. Не надо руками брати. Я не беру руку. Раз акуратненько витягнув. Ну нічого. Таке теж буває. Бач. І хороший. Ти. Що ще зірветься, так буде. Бач. А, шукати. А влупив хорошо, да? Так смачно. Ех. На новий тройничок. Открывай пасть. Ось. Ось на такий силикончик. Ага. Эх, сука, а не есть. Угору підбив. Тю. А, маленький. Це за хвоста.
Це зовсім мало, блядь. Це не випустив. Ось такий. Ось такий балансірчик. Так, ну ось і завершили ми очередну рибалку. Напомню, приїхали ми на 2 дня в Матвіївку на судака. Ловили в основному на балансір, ну, пробували і на джиг. На джиг я двох судачків піймав. А так, середня рибалка. Вчора краще клювало, сьогодні хуже. Так що якось так. Ну і все, хватить.